У сонячній системі є невеликі планети земної групи та зовнішні планети-гіганти. Без зображень щось не те, чи не так? А тепер порівняй. У сонячній системі є невеликі планети земної групи та зовнішні планети-гіганти. Як бачиш, графічну інформацію сприймати легше. А тому в презентаціях важливо використовувати зображення. Про зображення в презентаціях дивися далі у відео. Ти вже вмієш додавати в презентації різні текстові об'єкти. Якщо тобі потрібно пригадати цю тему, переглянь інше наше відео. А зараз настав час графічних об'єктів. Із ними можна доповнити текст на слайдах і покращити вигляд презентації. Загалом у комп'ютерну презентацію можна додати такі графічні об'єкти: зображення, знімки екрана, фотоальбоми, фігури, піктограми, 3D-моделі, а також мультимедійні об'єкти – відео, аудіо, записи екрана. А як саме додавати ці об'єкти в презентації, розглянемо за мить на прикладі програми PowerPoint. Щоб проглянути різні графічні об'єкти, які можна додавати в презентації, відкриємо вкладку «Вставлення». Найчастіше в презентаціях використовують зображення. Вибираємо зображення і бачимо такі варіанти. Цей пристрій, щоб додати файл зображення, збережений на комп'ютері. Професійні зображення, щоб знайти стокове зображення, тобто опубліковане в інтернеті із дозволом на використання. Зображення з інтернету, щоб знайти зображення в пошуковій системі за ключовими словами. Праворуч є кнопка «Знімок екрана». І з нею можна зробити знімок екрана, який ще називають скриншотом, і додати його на поточний слайд. Нижче бачимо кнопку «Фотоальбом», щоб додавати кілька зображень одночасно. Крім того, можна додати фігуру чи створити зображення за допомогою фігур. Натискаємо на фігури і бачимо такі розділи: лінії, прямокутники, основні фігури та фігурні стрілки. Наступна кнопка «Піктограми», щоб додавати на слайд піктограми. Наступний графічний об'єкт – 3D-моделі, тобто об'ємні зображення, із комп'ютера чи стокові. Також є кнопка «Мультимедіа», щоб додати відео та аудіо із пристрою чи з інтернету, зробити аудіозапис, записати екран.
Гайда тренуватися. Для цього повернімося до планет Сонячної системи. Більше про них ти можеш дізнатися в іншому нашому відео. А зараз ми будемо додавати зображення планет в презентацію. Створюємо порожню презентацію. Вводимо заголовок «Сонячна система». Далі додаємо на титульний слайд зображення з інтернету. Для цього вибираємо вставлення, зображення, зображення з інтернету. Вводимо пошуковий запит «Сонячна система». Зверни увагу на активну галочку у фільтруванні зображень, які мають ліцензію Creative Commons. Ці зображення можна використовувати із зазначенням авторства та за дотримання описаних у ліцензії умов. Вибираємо та вставляємо на слайд. Спробуймо покращити цей слайд і перемістити зображення на задній план. Для цього вибираємо формат фігури і перемістити на задній план. Поглянь, зображення дещо замале, видно фон слайда. Але ми можемо зробити його чорним, щоб слайд зливався із зображенням. Для цього відкриваємо конструктор, вибираємо формат фону, заливка, чорний колір. Встановлюємо для заголовка білий колір і переміщуємо його ліворуч. Додаємо новий слайд. Додаємо в центр зображення Сонця. Тепер потрібно створити два кола для планет земної групи та для зовнішніх планет-гігантів. Вибираємо вставлення, фігури, овал і задаємо потрібний розмір. Якщо додати таке друге коло, воно просто перекриє перше. Зупини відео і подумай, що потрібно змінити в цій фігурі, щоб у нас були окремі кола для кожної групи планет. Нам потрібно забрати заливку кольором. Відкриваємо вкладку «Формат фігури», «Заливка». Вибираємо без заливки. Копіюємо коло та збільшуємо його для зовнішніх планет. На перше коло додаємо 3D-моделі планет земної групи – Меркурія, Венери, Землі та Марса, а на друге – планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Для цього відкриваємо вставлення, 3D-моделі, стокові моделі. Вказуємо назву першої планети Меркурія англійською мовою. Вибираємо модель планети та зменшуємо її. Повторюємо аналогічні дії для всіх інших планет та рівномірно розміщуємо моделі, щоб їх можна було добре роздивитися. І маємо такий результат.
Так ми створили два слайди про сонячну систему, титульний та з моделями планет. А в яких ще презентаціях можна використовувати об'ємні моделі, не обов'язково планет? Поділися своїми ідеями в коментарях. Запам'ятай, у комп'ютерну презентацію можна додати такі графічні об'єкти: зображення, знімки екрана, фотоальбоми, фігури, піктограми, 3D-моделі, а також мультимедійні об'єкти – відео, аудіо, записи екрана. Для цього користуйся відповідними кнопками вкладки «Вставлення». Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!